На тридцятій черговій сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулася в середу двадцять шостого грудня, було розглянуто питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води на дві тисячі тринадцятий рік, доповіла заступник міського голови Людмила Труш.
Програма соціально-економічного та культурного розвитку міста Жовті Води розроблена відповідно до статті двадцять сім Закону України про місцеве самоврядування України, законів України про місцеві державні адміністрації, про державне прогнозування та розроблення програм <clears throat> економічного і соціального розвитку України, постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого квітня номер дві тисячі третього року номер шістсот двадцять один про розроблення прогнозних, е, програмних документів економічного і соціального розвитку та складання проекту, е, державного бюджету. Відповідно до стратегічного плану розвитку міста Жовті Води на дві тисячі, до дві тисячі двадцятого року та середньострокового плану розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Основна ціль програми – це закріплення позитивних тенденцій в розвитку економіки, створення умов для досягнення відчутних якісних зрушень в соціально- і економічній сфері. Основним інструментом для, е, виконання цієї програми являються всі регіональні програми, наші місцеві програми, які будуть затверджені, е, на міською радою. Е, Основними шляхами реалізації стратегічних напрямків соціальної програми на дві тисячі тринадцятий рік являється, як я вже вам сказала, закріплення позитивних тенденцій. Е, м, Шляхи розв'язання головних проблемних питань економіки і соціальної сфери, е, звичайно, визначені, як я вже сказала, е, основни, всіми, е, програмами, які будуть затверджені. Е, на підставі аналізу, е, нинішньої ситуації та прогнозних показників на майбутні періоди. Основним, е, для досягнення цілей являється розвиток промислового сектору економіки і, звичайно, зовнішньоторговельної діяльності. Внаслідок поступ-, поступової стабілізації внутрішньої економіки <clears throat> намічається тенденція збільшення розвитку промислового виробництва у дві тисячі тринадцятому році. І обсяг реалізації промислової продукції у дві тисячі тринадцятому році складатиме один і вісім десятих мільярда гривень або тридцять сім і одна десята тисяч гривень на одну особу. Е, <clears throat> Основний обсяг реалізації продукції припадає, як завжди, на добувну промисловість, її питома вага в загальному обсязі по місту складе вісімдесят дев'ять відсотків. чотири відсотки реалізованої продукції припаде на переробну промисловість, решта сім відсотків на виробництво та розподіл тепла, води, газоподібного палива. Збільшення обсягів реалізації планується на всіх підприємствах пор-, промислового сектору. Найважливішими видами продукції в місті залишаються урановий концентрат, сірчана кислота, залізорудний концентрат, обсяги реалізації яких у дві тисячі тринадцятому році, е, складуть відповідно сто один і дев'ять десятих до поточного року, сто чотирнадцять і три та сто відсотків до показників поточного року.
Головним завданням промисловості у дві тисячі тринадцятому році продовжує бути забезпечення умов для збереження та при можливості нарощування виробництва, підвищення конкурентоспроможності продукції на внутрішньому та зовнішньому ринкам. Основними показниками економічного і соціального розвитку на тринадцятий рік по підприємствах міста, в тому числі і найбільшого підприємства, державного підприємства «Схід Г З К», передбачається збереження конкуре-, кон'юнктури ринку, асортименту відвантаженої продукції е, і таке інше. Операції зовнішнього торгівельного обороту продовжують надавати як великі, так і е, приватні підприємства. Операції по експорту у дві тисячі тринадцятому році планують здійснити сім підприємств міста, імпорту дев'ять підприємств міста. Загальний обсяг загального, е, зовнішнього торгівельного обороту у дві тисячі тринадцятому році, за даними підприємств міста, планується на рівні один мільйонів доларів С Ш А. Очікуваний результат – це зростання індексу промислового виробництва на чотири відсотки в порівнянні з попереднім роком, вихід на нові територіальні ринки збуту, збільшення середньомісячної заробітної плати працівників промислового сектору економіки до трьох з половиною тисяч гривень, збільшення фонду оплати праці працівників промисловості на дванадцять відсотків, відсутність заборгованості заробітної плати на промислових підприємствах, розвиток міжнародного співробітництва. Продовжує розвиватися і споживчий ринок міста. Обсяги обороту роздрібної торгівлі у дві тисячі тринадцятому році очікуються на рівні п'ятсот дев'яносто чотири мільйона гривень або сто шість відсотків до показників дві тисячі дванадцятого року. Обсяг обороту роздрібної торгівлі на одну особу складе, планується на рівні дванадцять цілих одна десята тисяч гривень. У дві тисячі тринадцятому році продовжується тенденція розширення мережі підприємств торгівлі та ресторанного господарства за рахунок фізичних осіб-підприємців створюються нові робочі місця. Обсяг обороту роздрібної торгівлі у дві тисячі тринадцятому році очікується, як я вже вам сказала, на рівні п'ятсот дев'яносто чотири мільйона гривень. Продовжує зростати питома вага продажу вітчизняних товар-, продовольчих товарів. Очікується зростання обсягу обороту ресторанного господарства на п'ять цілих вісім десятих відсотка. В результаті очікується досягнення наступних результатів. Це відкриття п'яти нових об'єктів торгівлі промисловими товарами, відповідно створення нових робочих місць, відкриття трьох об'єктів з надання платних послуг населення, відкриття одного об'єкту ресторанного господарства, розширення асортименту побутових послуг. Продовжує працювати у звич-, у нинішньому режимі транспортна галузь міста. Очікуємо зростання перевезення вантажів до двох, дев'яти відсотків і вантажообороту на п'ятнадцять відсотків. Розвиток підприємництва.
Продовжується розвиток підприємництва. Очікуваний результат від розвитку підприємництва – це збільшення кількості діючих малих підприємств до двохсот двадцяти двох одиниць та збільшення чисельності працюючих на малих підприємствах. Збільшення частки прибуткових малих підприємств до п'ятдесяти чотирьох цілих дев'яти десятих відсотка, збільшення надходжень податкових та інших обов'язкових платежів від суб'єктів підприємницької діяльності до бюджету міста. За прогнозними даними, фонд оплати праці малих підприємств складе двадцять вісім мільйонів гривень і середньомісячна заробітна плата прогнозується на рівні майже тисячу вісімсот гривень. Чисельність підприємців фізичних осіб становитиме дві тисячі сто фізичних осіб підприємця, що на майже на два відсотки більше поточного року. Підвищення рівня життя жовтоводців і їх добробуту в значній мірі залежить від грошових доходів населення, які формуються за, за рахунок фонду оплати праці, пенсій, стипендій тощо. Завдяки поступовому економічному зростанню у дві тисячі тринадцятому році фонд оплати праці штатних працівників по місту склад прогнозується на рівні чотириста сімдесят три цілих шість десятих мільйона гривень, що на вісім цілих три десятих відсотка більше, ніж у поточному році. Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника у дві тисячі тринадцятому році прогнозується на рівні три тисячі сто дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих гривень, що на, теж майже на вісім відсотків більше, ніж у поточному році. Щодо інвестиційної діяльності, слід зазначити, що основними об'єктами капітального будівництва невиробничого призначення, які фінансуються, прогнозуються, фінансуються з бюджету міста, у дві тисячі тринадцятому році будуть реконструкція мереж газопостачання при відключенні тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Кірова один, три, п'ять, по вулиці Валявко, по вулиці Будівельників чотири, шість, по вулиці Шкільна два. Реконструкція мереж газопостачання при відключенні тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Кірова два, чотири, шість, Валявко три, Будівельників два. Реконструкція мереж газопостачання при відключенні будинків тупікових районів міста Жовті Води від центрального опалення по вулиці Петровського три, п'ять, сім, Валявко один А. Організація та відновлення вуличного освітлення. Трансформаторна підстанція десять, трансформаторна підстанція п'ятдесят два, трансформаторна підстанція п'ятдесят сім і трансформаторна підстанція сто сорок вісім. І трансформаторна підстанція двадцять три. Основними об'єктами капітального будівництва виробничого призначення у дві тисячі тринадцятому році заплановано це за рахунок коштів державного бюджету на виконання державної цільової програми «Ядерне паливо України», державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», гірничо-металургійний завод, технічне переоснащення. І теж державне підприємство «Східний ге зе ка», гідрометалургійний завод, промислова парова котельна, водопідготовка.
Даний розділ, звичайно, буде виконаний за умови фінансування з державного та міського бюджету в повному обсязі. Ну і планується даний розгляд, в даний розгляд внести зміни після затвердження відповідних показників обласного бюджету, де будуть вже чітко видно, які кошти виділені на капітальні інвестиції місту Жовті Води. <clears throat> Важливим залишається для міста це розвиток житлово-комунального господарства. Підприємства житлово-комунального господарства в наступному році прогнозується надавати, забезпечити надання повного спектру комунальних послуг належної якості. І <coughs> належної якості. Основними завданнями в сфері реформування житлово-комунального господарства планується забезпечення надійного функціонування системи життєзабезпечення населення, упровадження енергозберігаючих технологій у житлових будинках і на об'єктах комунального господарства, капітальний ремонт житлового фонду міста, ремонт покрівель, фасадів, реконструкція внутрішньобудинкових систем, котелень, капітальний ремонт ліфтів багатоповерхових будинків, створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, реконструкція розподільчої теплової мережі міста Жовті Води в межах вулиці Дзержинського, будівництво ділянки самоплинного каналізаційного колектора із поліетиленових труб діаметром шістсот тридцять міліметрів від колодязя гасіння напору ка ка тридцять чотири до колодязя гасіння ка ка п'ятдесят два. Реконструкція каналізаційного колектора по вулиці Кропоткіна, будівництво другої <clears throat> лінії каналізаційного колектора від ка ен ес Західної, капітальний ремонт очисних споруд каналізації з впровадження фільтрів пресів, зневоднення осаду на каналізаційних спорудах міста Жовті Води, придбання екскаватору для комунального підприємства «Жовтоводська тепломережа», заміна діючих насосних агрегатів з електродвигунами шість кіловольт потужністю шістсот тридцять кіловат на насосні агрегати з меншою потужністю електродвигунів в кількості двох штук, установка приладів обліку споживання води та теплової енергії, упровадження економічно обґрунтованих тарифів, їх оптимізація шляхом зниження непродуктивних витрат, озеленення та благоустрій міста. <clears throat> Щодо благоустрою міста, буде забезпечено в повному обсязі благоустрій міста. Очікувані результати: встановлення шість дитячих майданчиків, встановлення п'ять майданчиків для збору твердих побутових відходів, проведення поточного ремонту п'ятсот квадратних метрів пішохідних доріжок, проведення поточного ремонту п'ятсот квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг, покращення санітарного стану міста, знос трьохсот аварійних сухих дерев. Щодо охорони навколишнього природного середовища, то сьогодні ми будемо слухати програму охорони навколишнього природного середовища, тому я детально зупинятися не буду, тому що це буде окремим пунктом.
Щодо охорони здоров'я, теж зупинятися детально не буду, тому що теж будемо сьогодні слухати програму розвитку надання медико-санітарної допомоги мешканцям міста на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки, де розписані всі заходи. <clears throat> Щодо освіти, розвитку освіти, то планується у дві тисячі тринадцятому році збільшення кількості в порівнянні з поточним роком контингенту дітей дошкільної освіти. У дві тисячі тринадцятому році функціонуватиме дванадцять дошкільних навчальних закладів комунальної форми власності різних типів з дев'яносто трьома групами та загальним контингентом тисяча дев'ятсот сімнадцять вихованців, що на сорок дошкільників буде більше в порівнянні з поточним роком. За прогнозними показниками кількість вихованців дошкільних навчальних закладів зростатиме, отже, враховуючи територіальне розмежування, виникне потреба у дві тисячі тринадцятому - чотирнадцятому році відновити дві, двох раніше закритих груп в дитячому садку двадцять один та тридцять три. <clears throat> За рахунок, дякую. За рахунок бюджету розвитку міста у дві тисячі тринадцятому році планується фінансування наступних об'єктів невиробничого закла-, невиробничого призначення в закладах освіти. Це переведення на автономне опалення дитячого дошкільного навчального закладу «Біла лелека», капітальний ремонт трубного господарства системи каналізації в Д Н З двадцять чотири двадцять вісім тридцять три, капітальний ремонт, заміна вікон у дванадцяти дошкільних навчальних закладів, утеплення фасадів у дванадцяти Д Н З, реконструкція вентиляції системи харчоблоку Д Н З тридцять три, реконструкція системи опалення, встановлення приладів кольораційного обліку, обліку <clears throat> Д Н З вісімнадцять, реконструкція системи опалення електрокотел Д Н З дванадцять, капітальний ремонт м'якої крівлі в десяти установах, капітальний ремонт скатної крівлі в Н В К «Родина», капітальний ремонт туалетів в Н В К «Дивосвіт», перший корпус, утеплення фасадів гімназії, капітальний ремонт приміщення середньої школи номер п'ять. Фізична культура і спорт продовжує працювати на достатньому рівні матеріально-технічного оснащення. Як ми знаємо, що матеріально-технічна база у нас на дуже високому рівні. Очікуваний результат – це збільшення на один відсоток охоплення населення міста всіми видами фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи, збільшення на півтора відсотки чисельності інвалідів, охопленими всіма видами фізкультурно-оздоровчої роботи, і залучення молоді до участі в обласних та інших спортивних змаганнях. Щодо розвитку культури, заклади культури працюватимуть в належному матеріально-технічному стані і забезпеченні.
Планується проведення культурно-просвітницьких просвітницьких заходів для зміцнення культурно-освітнього та <clears throat> морально-етичного рівня населення, якісного бібліотечного обслуговування, комп'ютеризація закладів культури, створення умов для виявлення та розвитку мистецьких та інших талантів дітей та молоді у школах естетичного виховання, проведення капітального ремонту покрівлі музичної школи, виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту приміщення міського історичного музею імені Пригожина, виготовлення проектної документації та проведення капітального ремонту будівлі будинку культури «Родина», виготовлення проектної документації та капітальний ремонт Жовтоводської музичної школи, придбання нової атракціонної техніки, реконструкція крівлі музичної школи, учбовий корпус. Ну, це при умові, що будуть кошти виділені з обласного бюджету. Решта заходів, я не буду на них детально зупинятися, тому що є, вони всі розглянуті попередньо на семінарі. Єдине, на що ще хочу зупинитися, зупинитися, зайнятість населення та ринок праці, дуже важливе для нашого міста це, це питання. Очікуваний результат від впровадження програми зайнятості – це залучення до оплачуваних громадських робіт шістсот п'яти безробітних, забезпечення працевлаштування на вільні та новостворені робочі місця не менше тридцяти незайнятих громадян, професійна підготовка триста шістдесят осіб, недопущення зростання рівня безробіття у місті. <clears throat> Щодо <clears throat> соціального забезпечення, то всі послуги щодо розширення соціального забезпечення будуть виконуватися відповідно до діючого законодавства на належному рівні. Щодо пенсійного забезпечення міста, то слід відзначити, що кількість пенсіонерів у, на дві тисячі тринадцятий рік планується зменшення в порівнянні з поточним роком в зв'язку з зростанням пенсійного віку і прогнозується на рівні шістнадцять цілих дві десятих тисяч осіб. <clears throat> У наступному році в зв'язку з змінами законодавства планується перерахунок пенсії, який буде здійснено майже чотирнадцять з половиною тисяч пенсіонерів. Прогнозується і очікується, що пенсія зросте на рівні до тисячі сімсот вісімнадцяти гривень.